Можна вас питати? Ні. Не хочете. Поділля центр. Отже, добре, я запропонував е, людям зіграти в гру е, на кону п'ятсот гривень. Треба відповісти правильно на три питання. Значить, е, скажіть, будь ласка, е, в якому місці було е, перша столиця України?
Харків.
Харків, правильно. Починати ж знаю. Так, е, скажіть, будь ласка, а в якому місці, в якому році засновано Хмельницький?
А, Хмельничани. Так. Е, підказ. тисяча п'ятсот шістдесят першому чи що?
Ну, а поселення коли було, з, як- з якого періоду? Не знаєте? Добре. А Іван е, Сірко на якій січі похований? Там, коли руйнували Січ, то було. е, От коли зруйнували Запорізьку, то перенесли ще декілька січей творили за течією Дніпра. А які саме? І там є пам'ятник в тому місті. А? Ні, Хортиця це в Запоріжжі, а. Окей, не знаєте, це місто Нікополь, там є пам'ятник Івана.
Не знаю, не знаю, не знаю. Нікополь.
Ну добре, за спробу я вам даю сто гривень, так піде, щоб у вас було сьогодні свято.
Нічого собі, круто.
Добре, все.